Ну що, всім привіт! Сказано-зроблено. Сьогодні яке? двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз сім годин і сім годин і одинадцять хвилин ранку. Я прокинулась по звичці в пів сьомої, раніше так прокидалась, бо ходила на роботу, в такий час прокидалась. Сьогодні прокинулась і хотіла далі спати. У мене годинник заведений на дев'ять годин, тому що я вчора пізно лягла. У мене така є проблема. У мене після дев'яти з'являється енергія. Я починаю щось робити, вчити, щось робити. Ряженку вчора закінчила зробити. Ну і лягла в дванадцять, потім там ще почитала і лягла десь пів першої. Це в мене проблема. Я все роблю правильно, а спати йду завжди пізно. Це в мене з інституту. Там ми починали вчитись після дванадцяти. До дванадцяти в гуртожитку ходили друзі по гостям туди-сюди. А потім я йшла в робочу кімнату, але зараз її там немає в гуртожитку. Я їздила в мій гуртожиток, ходила, дивилась, там уже немає цієї робочої кімнати, прибрали її. І я після дванадцяти починала вчитись. А коли були діти малі, то я після дванадцяти починала консервувати, щоб мені ніхто не заважав, було не жарко, до чотирьох ранку. І оце в мене така звичка дурна. Я розумію, що це дуже-дуже некорисно і погано. І я дивилась на бабусю, якій я допомагала. Вона в дев'ять годин, пів дев'ятої, вона йде до ліжка. І вона лягає спить. А у мене в дев'ять годин енергія з'являється. Ну, сьогодні, сьогодні я не виспавшась, от не виспалась я. Але вирішила, думаю, треба переламати цей мій неправильний режим. Хоча в мене сьогодні дуже насичений день. У мене три чи чотири уроки англійської, але я на всі не піду. У мене прийде моя stepdaughter, мене пофарбує. Потім мені треба приготувати їжу, бо завтра їжу до, їду до дітей. Ну, вони сказали, що борщ самі зварять, так що мені менше, там з риби зроблю щось, да може вінегрет. У мене американський зять дуже полюбляє вінегрет. Ну, подивлюсь, що встигну, те зроблю. І не виспавшись, може днем і днем мене не буде часу лягти, покімарити трошки. Ну, ладно, може я отак зможу переломити свій неправильний режим.
Так що так, виходжу на вулицю, взяла з собою воду з лимон, не з лимончиком, а з яблучним оцетом. Взяла з собою. Не дивилася ніякі новини, що там в Україні, нічого не дивилась. Завжди у мене день починається з того, що я дивлюсь новини, а потім щось роблю. Зараз новини не дивилась, все взяла з собою, телефон, зарядки в мене мало. Надію, що в мене вистачить зарядки, не знаю. Біжу на вулицю чому? Тому що подивилась сімдесят сім градусів по Фаренгейту, перевела це двадцять п'ять по-нашому. Я такої температури давно не, не пам'ятаю. У нас тридцять п'ять, а то і більше. Вон вчора слухала новини по США, кажуть, там в деяких штатах під п'ятдесят на сонці, жара така. І я на вулиці не буваю зовсім. Вчора на йогу збігала туди і назад, і все. Ну тут мені недалеко на ту йогу йти. Ну, посиділа я трошки біля бібліотеки, ну жарко було, жарко і душно, не можу я. І тому зараз біжу на вулицю, взяла з собою гантелі, якщо людей там буде небагато, зроблю я там і зарядку, ту, що я роблю. Так що так, і взяла книжечку з бібліотеки про мушкетерів, там вона така тоненька, просто адаптована для початкового рівня чи для середнього. Так що початок нового дня, нового життя, нового мого режиму. Надіюсь, що так. Я все життя робила завжди і досягала своєї цілі, мети. А от з, з режимом дуже мені важко. Ну, це просто дурна в мене звичка, я розумію. Треба брати приклад з людей літнього віку, які от рано йдуть до ліжка і рано встають. Це всі кажуть лікарі, що це корисно. Ну, головне зараз, що там свіже повітря. Все, біжу на вулицю, зніму на вулиці що то, щось, якщо в мене вистачить зарядки. Взяла з собою повербанк, але я так давно їм не користувалася, не знаю. Може, його треба було зарядити. Все. Гарного дня, нам гарного початку дня в США, Україні. Нам гарного ранку, а Україні гарного дня. Пробачте, не виспалась я сьогодні, всього шість годин спала. Ну, сьогодні в мене знову вихідний, тому що на цьому тижні у мене майже як канікули. Працюю всього два дні. Ну, нічого, потім буду знову працювати в своєму звичайному розкладі. Зато щось зроблю, відпочину і щось зроблю корисне. От, наприклад, зміню свій розклад. Все, пішла на вулицю, поки не жарко.
Ну що, не так у нас і прохолодно на вулиці, вже є сонце, але все одно краще, чим днем чи ввечері. Ввечері духота. Вийшла, тут у нас такий парк недалеко. Людей немає. Ну, по дорозі там кілька чоловік йшло, а так немає людей. От я зайду сюди, я тут не буду сидіти, я піду в інше місце. А, зараз тут не працює. Ось хотіла показати, тут у нас така дитяча площадка. Дуже багато дітей днем буває днем. От бачите, які вон калюжі стоять. А тому що у нас кожного дня дощі. Ну, по-моєму, вчора не було. Ось, і оце відра, щось одного відра нема. І там лється вода у ці відра, а потім відра перевертаються, і вода виливається на асфальт. І діти під цими відрами купаються. Багато дітей тут завжди днем, коли жарко, з батьками. Ну і я сказала, що взяла гантель, якщо не буде людей, буду е, тут зарядку робити. Але хочу сказати, що тут люди не заморачуються. Вони тут приходять з колясками поряд, ставлять коляску, мені подобається, мамочки, а самі роблять йогу, зарядку, всякі е, вправи, під музику танцюють, там всі всі мамочки збираються і роблять. Я якось хотіла зняти, але тут не можна знімати чужих людей без дозволу. Тому так. Ну, людей небагато. Бачу, там на кортах хтось грає в теніс. Ну, більш, більш-менш нормально. Ну, не таке свіже повітря, як сказала моя подруга, вона вчора вийшла з собакою в п'ять годин, каже, було так хорошо. Це, мабуть, п'ять годин, коли я буду працювати, <laughs> п'ять годин виходити чи що, дихати свіжим повітрям. Зараз я б не сказала, що дуже, дуже гарно. Все одно мені якось так душновато. Може, вологість висока, не знаю. Так, пішла, знайду добре, хороше місце, щоб мені подобалось. Зніму рюкзак і пороблю зарядку, поп'ю водички, а потім почитаю книжку і новини. Далі буде. Залишайтесь зі мною, якщо це цікаво.
Робочий день, сьогодні вівторок, сім годин тридцять хвилин. Люди до роботи, а може вихідні, не знаю. Грають в теніс. Мої турецькі друзі, друзі сказали, що вони вранці теж грають. Може, я їх зараз побачу. Кажуть, що ввечері багато людей. А, це не вони. Ні, мабуть, а може це вони. Вони кажуть, що ввечері багато людей і, і душно, тому вони грають вранці. Людей мало вранці, правда? Пів восьмої людей мало. Корти майже вільні. А ввечері тут люди грають до ночі. Ух ти, мені подобається вранці гуляти. Я так робила в Олександрії в двадцять другому році. Виходила вранці, поки людей немає. Свіже повітря, я гуляла. Але у нас там був такий класний парк. Я люблю дикі парки. Не такі парки, що там все зроблено для людей, корти, площадки. Я люблю дикі парки, як ліс. У нас тут такого парку нема. Треба їхати до річки, їхати. Це недалеко, ну, чи двадцять хвилин пішки йти, чи на велосипеді їхати. Але тут місто, я боюсь їздити на велосипеді по дорогам. Я не знаю правил дорожнього руху. Ось. Тому боюсь. А дома я жила біля річки, десять хвилин всього мені йти було до річки. І я там кожного дня вранці гуляла. Там ще була собачка, яка жила в лісі. Ми їй збудували будинок, будочку. І я ходила кожного дня, її кормила, гуляла з нею біля річки навіть два рази на день. Ось так. Ну що, мені подобається. Я згадала, як це було раніше, мені дуже подобається. Єдине, що я зараз хожу на роботу на, на сім, це мені або треба вставати ой, в п'ять, навіть раніше. Ну, це ще темно, мабуть, на вулиці. Або, або вихідні. У мене вихідних багато, може вихідні. А коли вийду на пенсію, буду раніше лягати, раніше вставати і гуляти вранці. Є люди, які ходять, гуляють. Ну, не дуже багато. Ну, може ж, люди на роботу пішли, як я. Подивіться, яка краса.
Я, у мене є камера GoPro, мені дарували діти. І я на своєму старому каналі, той, що була в Молдові, я там на GoPro знімала просто природу, просто на річки. От гуляю, хожу, гуляю, знімаю. Така краса. Мені так подобалось, потім я сама дивилась і відпочивала душею, психологічно. Я, я дуже люблю природу. От у мене є дві подруги, дуже гарні подруги, але вони не люблять природу. Вони кажуть, ми відпочиваємо у великому місті. А я ні. Для того, щоб мені відпочити, розслабитись, мені... Так, там люди йдуть, повертаюсь назад. Мені потрібна природа. Мені потрібні дерева, мені потрібна річка. Я посиджу, почитаю книжки, ну давно я цього не робила. Ой, із-за цієї жари посиджу, подивлюсь на річку, почитаю. І, і я дуже-дуже відновлювалась після цього. Тут, на жаль, такого немає. Коли ми були в Олександрії, було там. Я й на велосипеді каталася, біля річки сиділа, а тут немає, на жаль. Ну і те непогано. От буду раніше лягати, раніше вставати. Так у мене зараз настрій змінився, хоч я й не виспалась, але зараз так приємно погуляти в парку, людей немає. Так, шукаю яку-небудь лавочку, де мені потрібно, можна зробити зарядку. Та оце ж парк такий. Зробити зарядку і книжку потім почитати. Я б не хотіла біля дороги, дорожок, але немає затишного такого місця. Зараз іще в одному місці подивлюся. Хотіла зняти фото, взяла селфі-палку, а вона, мабуть, розряджена. Тому знімаю відео, показую себе спортсменку. Мій рюкзачок сваха подарувала, мої гантельки. Тут я знайшла лавочку, вона так і непогана, не біля доріжки, але сонце попадає. Треба раніше виходити. Зараз буду робити зарядку свою гантелями. Так що мені подобається нове моє життя. Дай Боже надовго витримати. Тут головне вставати, вчасно вставати і вчасно лягати.
Повертаюсь додому з першої своєї прогулянки на повітрі. Йду додому, виключ- включили вже фонтани, але дітей ще немає. Зараз вісім сорок дев'ять. Біля кортів вже черга, дітей привезли багато. Тут нікого поки немає, вже жарко. Така краса поруч. Мені дуже подобається, що в США, в Арлінгтоні, в Олександрії ростуть отакі кущі, дерева дуже-дуже красиві, які цвітуть, починаючи з весни. І от зараз майже кінець літа, і вони цвітуть, і так красиво. Це просто-просто радує мої очі. Ну що, я повернулась додому. Зараз дев'ять нуль два. Я вийшла з дому в сім, сім тридцять два. Півтори години я гуляла на вулиці. Зараз вже двадцять вісім градусів, виходила було двадцять п'ять. Мені сподобалось, ну як, мабуть, на сімдесят відсотків. Тому що я люблю дикий парк, а тут місто, я знімала відео, потім послухала, там дуже-дуже шумно, тому що косили траву. Але накладувати звук зверху я не буду, в мене просто немає на це часу. Тому, може, маленький кусочок поставлю, а так все виріжу. Ех, я можу це робити, але не маю часу. Особливо сьогодні в мене багато дуже справ. Ну, мені сподобалось. Можна ще раніше виходити і може йти до річки. Річка не так уже й далеко. Ну, зато я півтори години погуляла на вулиці. А ось моя помилка, що я не взяла нічого їсти. Півтори години ходила, робила зарядку, а їсти не взяла. Хоча ось у мене Снек лежить, і йогурт у мене є, треба було взяти. Я тільки водичку з оцетом, з яблучним випила і все. А зараз дуже-дуже хочу їсти. Тому зараз я відключаюсь і буду їсти, а потім робити домашні справи, перемішуючи їх з уроками англійської. Почитала трошки книжку на вулиці, зняла відео, зробила зарядку. Ну, мені сподобалось, хоч погуляла півтори години. Я вже так не гуляла, мабуть, я не знаю, з весни із-за цієї жари. Все. Всім гарного дня, вечора. Я буду щось робити. Зр- Сказала, зробила, мені дуже подобається. Якби я не сказала на відео, може б я і далі б так спала довго в вихідні дні, а так ні. Сказала, треба зробити. І мені сподобалось, і надіюсь, що це в мене бу- такі прогулянки будуть частіше. Пока-пока.